Привіт, друже! Літак летить. У-у-у! Як летить літак? Дітки співають. А. Як співають дітки? Хлопчик замислився. Е. Повтори, що говорить хлопчик. Хлопчик здивувався. О. Хамелеони сміються. І-і, і-і. Як сміються хамелеони? Контрабас грає. Й, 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 й. Як грає контрабас? Машина заводиться. Б-б-б. Як заводиться машина? Ковбой стріляє. Ти-ти-ти. Як стріляє ковбой? Хлопчик змерз. Ди-ди-ди. Дівчаткам подобається морозиво. М-м-м. Кучер поганяє коника. Не-не-но. Коник стрікоче. К-к-к. Кулька здувається. Ф, Ф, Ф. Хлопчик гріє ручки. Х, Х, Х. Вітер виє. В, В, В. Як виє вітер? Крокодили сміються. Г-г-г. Пароплав пихтить. П, П, П. Пісок сиплеться. С, С, С. Комар дзищить. З.
Дівчинка каже ц, ц, ц. Змія шипить ш. Джміль дзищить ж. Сорока стрикоче ч-ч-ч. Щітка прибирає щ, щ, щ. Песик ричить рррр. Пилосос гудить л, л, л. Пральна машинка пере є, є, є. Пташка співає ю, ю, ю. Дівчинка говорить про себе я, я, я. Молодець!